Та й на бистру воду до миленької прийду, як колись приходив, а як мися, а як мися полюбили, сухі дуби цвіли, а як мися розлучали, зелені зів'яли, а як мися полюбили, стихенька, стихенька, а як мися розлучали, плакали серденька. Файно! Дякую, Стельмах Фест! Вже посохли ті сади, що так рано цвіли, що то була за причина, що ми ся розійшли. Ой, засвіти місяцю, так як колись світив, до миленької прийду, як колись приходив. А ручки? А як ми ся полюбили, сухі дуби цвіли, а як ми ся розлучали, зелені зів'яли, а як ми ся полюбили, стихенька, стихенька, а як ми ся розлучали, плакали серденька. Дякую, до побачення, до нових зустрічей! Танцювальна група як нам? Чудово! Група підтримки. Дякую всім! Руки приготували на чотири. О! Прекрасно! Ну ви найкраще. А як ми це полюбили? А як ми ся полюбили, сухі дуби цвіли, а як ми ся розлучали, зелені зів'яли, а як ми ся полюбили, стихенька, стихенька, а як ми ся розлучали, плакали серденька. І ще разочок. А як ми ся розлучали, плакали серденька. Дякую!
Неймовірний, правда? Наш класний, справжній, енергійний, заслужений артист України Зиновій Гучок! Браво, браво!
Всі фанати полетіли, Оля. Подивися.
Подивися, що робиться. Всі біжать за Зиновієм. Авто запалює.
Зиновій запалює. Ну, а зараз я хочу запросити разом з тобою неймовірну, чудову.
Ну, а зараз?
До речі, наші військовослужбовці дали їй своє звання. Воістину народна артистка Збройних сил України, солістка Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика Анастасія Чубінська!
Анастасія Чубінська!
Всі оплески для нашого пана Стельмаха! Навесні діброва мати одягла тебе у ясні зелені шати, в небо голубе, а шум весни не зів'яли калинові, білим цвітом розцвітали кучері твої. І всі разом в коло! Калино, калино, зелена і біла, є хлопців багато, одного любила. Калино, калино, зелений розмаю, я свого одного до віку кохаю. Понад виріза покоси, літо обліта, по дворах свікрам розносить осінь золота, для жінок запаски чисті, для дівчат вінки, а червоне є намисто для калиноньки. Калино, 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 червоне намисто, хай хлопці не ходять до мене навмисно. Калино, калино, червоний коралю, я свого одного до віку кохаю. А ну ручки догори! Калино, калино, червоне намисто, хай хлопці не ходять до мене навмисно. Калино, калино, червоний коралю, я свого одного до віку кохаю. Дякую. Я надзвичайно рада бути тут знову, вдруге на Стельмах Фест. Тому давайте ще раз поаплодуємо нашому винуватцю. Гучніше, гучніше, гучніше. О! Знаєте, мені колись пан Богдан казав: Настя, я так люблю народні пісні. І в мене на сольному концерті я виконала цю пісню і каже: Настя, на Стельмах Фест мусиш заспівати. Я кажу, ну то добре. Тому поїхали. Ой, я знаю, що гріх маю. А я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати личко рум'яне є. Гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да, гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да. Кажуть люди, що буде, що будуть судити, якби мені присудили всіх хлопців любити. Гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да, гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да. Полюбила б я Миколу, Федора, Степана, Грицька, Стефана, Михайла, Петра та Івана. Гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да, гей, ші-дірі-ді-дай, ші-дірі-ді-да-да.
Якби мені пощастило Василя зловити, то би хлопця перестала голови крутити. Гей, шидірі-дідай, шидірі-дідана, гей, шидірі-дідай, шидірі-дідана. Гей, шидірі-дідай, шидірі-дідана, гей, шидірі-діда, шидірі-діда. Дякую. І так як сьогодні Стельмах Фест, звучить його наступна пісня на музику Ігоря Білозора. Ви її дуже добре знаєте і впевнена, що будете мені допомагати. Добре? Так, будеш мені допомагати? Супер! Не називай назву. Їдемо! Що за біда, яра вода, білю жене. Я молода, як вода, яра. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарну мене. Може, якраз я твоя пара. Розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою хочу я, ой, любове, ти моя рання. Що за біда, вже та вода біль не жене, впали Береги Буг. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарно мене. Може, якраз я твоя буду, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Що за біда, знов та вода хвилю жене, ще один ріку потік змила. Хлопче, пильнуй, не прогайнуй гарно мене. Може, якраз я твоя мила, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Ручки догори! І тепер слово любов співаєте ви. Розпитаю про, прочитаю, заспіваю про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Тепер ви розпитаю про, прочитаю, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання. Оплески Богдану Стельмаху!
І Анастасії Чубінській. Браво! Ох, Настю! Розпитуємо про любов, розпитуємо. Дякую. А я кажу, закличте мені Миколу. І прибігло аж три Миколи. Микола, то де ж ви є? Ото було їх троє, вже нема жодного. Микола Стріжик, ще Микола Мазепа, <laughs> ще навіть відгукувався звукорежисер Ватри. <laughs> Наразі, Микола, тебе не кличемо, бо ти готуєшся до виступу Ватри. А що ви думаєте, хлопці, чи я вас чого покликала? А що то не ганьба така, що то тільки на дні тих пожертв? А знаєте, а нехай ми зараз станемо хвилями ріки. І тими хвилями ріки попливе, помандрує наша скринька, наче човник. Я завжди на концертах ось таке кажу, що іноді ми соромимося давати якісь невеликі суми. Ну, ми кажемо, є люди багаті, вони можуть багато пожертвувати. Я люблю слово пожертва наше українське. Ну і донат теж добре. Ні, ми всі хвильки однієї великої ріки, гривенька до гривеньки, і нашим хлопцям, нашим хлопцям, які бережуть наше небо і нашу землю, буде допомога. Заохочую вас і прошу. То що, Микола, йдете вже на ті хвильки ріки?
Ми йдемо. Дві, ми, знаєш, Олю, наче ті дві краплинки цієї бурхливої ріки життя.
Ідіть у люди, ти так гарно сказав, ми хвилі бурхливої ріки життя. Зараз на сцену вийдуть артисти. Як же ж я їх люблю, та ми всі їх любимо. Вони дві стихії, вогонь і вода, незгасне полум'я емоції і глибінь. У їх піснях, у їх творчості, у них самих щось дуже-дуже справжнє, таке наше-наше, те, що живить, підтримує, гартує, береже наш дух, нашу духовність, душу і дух. До речі, Миколо, а згадай, чи не на території Давидівської Т Г відбулося колись найбільше чого? Караоке на всі боки!
Ке на всі боки!